сімнадцятий розділ книга пророка Єремії. Гріх Іуди написаний залізним різцем, алмазним вістрям накреслений на скрижалі серця їх і на рогах жертовників їх. Як про синів своїх згадують вони про жертовники свої і діброви свої біля зелених дерев на високих пагорбах. От Бог один із гріхів, які Бог дуже не любить. Бог не любить будь-який гріх, ну є гріхи більші і є гріхи трошки менші. Казало бися, от люди часто, коли говориться про гріховність людську, люди, як правило, перераховують заповіді любові до ближнього. Вони кажуть, я не краду, я не вбиваю, я поважаю батьків, я ніколи не зраджував своєї жінки, я, в принципі, в цілому нормальний християнин. Но це заповіді любові до ближнього. Є ще заповіді любові до Бога, і Христос сказав, що перша заповідь, слухай, Ізраїль, Господь Бог один є, йому служи, а друга подібна до неї. Не варто почати свою, якби, свій послуг Богові перераховувати із другої заповіді, варто з першої. Там у першій заповіді є суботній день, там у першій заповіді є не згадуй ім'я Боже надармо, і там же є одна із великих заповідей – не служи іншим богам, не роби собі ніяких зображень і не поклоняйся їм. І от Господь каже, з якою любов'ю вони своїх ідолів люблять, як, як про своїх рідних дітей, згадують про свої жертовники, про свої боввани, про свої ідоли. З такою теплотою, з такою любов'ю вони до них говорять. І Бог ревнує, Він хоче, щоб з такою любов'ю про нього говорили, щоб з такою любов'ю до нього зверталися. От, ну, буває так, от як, як паралель. Господь часто приводив свої відносини з людьми, і Він приводив паралель відносини в сім'ї. І, і він вчив. І я так нагадую, от уявіть собі, що жінка з такою любов'ю чи чоловік з такою повагою, з такою любов'ю там до чужої жінки спілкується, а дома на свою кричить. І воно визиває відчуття ревності. Так само Бог ревнував, що до ідолів так гарно відносяться, а його знати не хочуть. І він, і він з біллю в серці Бог це говорить, що йому боляче це бачити. Він живий Бог. Гору мою у полі, майно твоє і всі скарби твої віддам на розграбування, і всі висоти твої за гріхи в усіх межах твоїх. Тобто всі ці боввани підуть під покарання. Більше того, Господь настільки ревнував, Господу наскільки це не подобалося, що Він казав, що в гніві своєму даже свою гору віддасть, храм віддасть на потоптання, чого раніше не бувало. Написано в плачі Єремії, Плаче Єремія і каже, хто би міг подумати, хто взагалі євреї в це не вірили, що Бог може на це піти, щоб дозволити, щоб його храм був пограбований, знищений, спалений. Це ж Божий храм, Бог же буде поборати за своє місце знаходження. Но Бог і на це не подивився. Він каже, ви зробили храм мій вертепом розбійників, тому віддав його язичникам на поругання до певного часу. Як Даниїл каже, стільки-то седмить будуть топтати язичники двори Господні. Чому? За ідолопоклонство. Тобто для тих, хто поклоняється різним зображенням і каже собі, я порядочна людина, я живу там по принципах моралі, але дома на вікні, на підвіконнику стоять різні статуетки, різні зображення, і людина в це вірить і цьому поклоняється, то Бог каже, що це не є маленький гріх, це велике відступлення від Бога робити подібні речі. Бог живий, його не видно, він на небі, поклоняйся Богу живому в дусі і правді, без зображень, будь-якого кшталту. І ти через себе позбавишся спадщини твоєї, яку я дав тобі, і віддам тебе у рабство ворогам твоїм, у землю, якої ти не знаєш, тому що ви розпалили вогонь гніву мого, він буде горіти повіки. Покарання розсіяння народу. Я в такий важкий час для України утримаюся від коментарів, но Україна переживає щось подібне до Ізраїля. Ізраїль був розсіяний по всіх народах, куди не поїдеш, там Чернівці було єврейське місто, Львів, там також, ще там щось. Де тільки євреїв не було. А що так сталося? Чого вони оказалися з Ближнього Сходу в Україні, там, в Білорусі, в Росії? Чому? Розсіяння. За що розсіяння? Гнів Божий стався. Сьогодні, дивлячись, як ми своїх дітей відправляємо за кордон, як масово українці десятками, може сотнями тисяч пороз'їжджались по всьому світі, ну, якась така паралель, вона нагадує Ізраїля. І я не беруся коментувати, за що так Бог робить, для чого так Бог робить. Но, но сам факт очевидний, відбувається щось подібне. І я думаю, що наша нація, кожна людина, яка живе, вона повинна задати собі питання, чому це все Бог допускає, яка причина, як умилостивити Боже лице, як зробити так, щоб це все скінчилось. Тому що ні Трамп не допоможе, ніхто не допоможе. Якщо Бог вирішує якусь справу в народі, він її почав, він її може і закінчити. Тільки Бог. Не варто надіятись ні на кого, тільки на Господа. А щоб надіятись на Бога, треба зрозуміти причину, чому Бог це робить.
П'ятий вірш. Так говорить Господь. Проклята людина, яка надіється на людину, і плоть робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Якраз те, що я говорив хвилину назад. Проклята людина, яка надіється на людину. Люди бігають по країнах, шукають помочі. Хто захистить, хто допоможе. А Господа не бачать, що Бог має допомогти. Бог на першому місці. Ну, от Бог би на це відреагував. Коли би вся Україна, схід, південь, захід, північ, всі би одними устами сказали: Бог наш захист, Бог наше спасіння, тільки у Бозі наша поміч. І Бог би якось на це реагував. А коли проклята людина, що надіється на людину, не тільки у військовому часі, а навіть брат сьогодні розказував свідчення, як цікаво його Бог оздоровив. Обично як відбувається? Приходить людина до церкви, пастора поклали на нього руки, помастили оливою, церква призвала ім'я Ісуса Христа, відбулося оздоровлення. Нічого подібного не відбувалося. Просто Бог сам оздоровив, без рук людських, без втручання людини. От, наприклад, люди переживають хрещення Духом Святим. Хтось переживає, що за нього моляться, а хтось просто їде за рулем машини і пішли мови. І людина пізнала хрещення Духом Святим. Хтось там їде там до якоїсь церкви, щоб щось почути, відповідь. Не треба в людині шукати свого Спасителя. Тому що проклята людина, яка надіється на людину, не треба. Тому що Бог опозорить твою надію. І взагалі надіятись на людину, ти робиш їй, ти робиш їй підножку. Тому що якщо е, фокус весь на людині, а не на Ісусі Христі, то між людиною і другою людиною стоїть посередину інша людина. І Бог, Бог зацікавлений її забрати геть, оцей фокус уваги. Тому фокус уваги церкви має бути на Ісусі Христі. Тільки на Ісусі Христі. Зараз модні всякі такі, є таке модне християнське слово лідерське служіння, лідерські саміти. І коли у церкві фокус на лідера, а не на Сина Божого, то з того лідера нічого не залишиться, і церква потерпить урон. Тому що наш лідер Ісус Христос і вся наша надія на Сина Божого. От тому щаслива людина, яка надіється на Господа. Вона буде як вереск у пустелі. Що таке вереск? Це жінка, коли голосно кричить? Як вереск у пустелі, і не побачить, коли прийде добре, і оселиться у місцях спекотних у степу, на землі неплідній, ненаселеній. Благословенна людина, яка надіється на Господа, і уповання якої Господь.
Буває так в житті, що нам поміч приходить через людей. Через людей. Ми повинні розуміти, що Бог помагає і через людей. Но якщо Бог тобі поміг через людину, то фокус має бути не на людині, яка тобі помогла, а на тому, хто сказав цій людині тобі допомогти. Я повелів, каже Бог, я повелів вдові із Сарепти Сидонської кормити тебе. До Ілії був голос Божий. Я повелів вдові тебе кормити. Не на, не на вдові фокус, не вдова така добра. Бог каже, я повелів їй тебе кормити. Це Бог повеліває людям, щоб нам допомогли. Це Бог розполагає чиєсь серце, а не та людина. Бо ми, коли почнемо цю людину вихваляти, і фокус із Бога перейде на цю людину, то, то це Богу не дуже приємно. Сьогодні ти на цю людину надієшся, завтра будеш перший посоромлений через цю людину, тому що ти на неї поклав свою надію. Не роби цього. Бог всім керує. Бог. Бо вона буде як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека. Лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Де ще таке місце написано? Майже дослівно. Який? Перший. Слава Богу, що брати читають Біблію. Тут практично цитування йде з першого псалма. Блажен муж, що не сидить в зібранні розпусників, і там є оце слово. Тобто, коли ти надієшся на Господа, ти не затухнеш, ти не зачерствієш, ти будеш розцвітати, ти будеш живий, ти будеш приносити плоди в Господі, бо ти на Бога поклав надію. Він буде тебе підживляти, ти не затухнеш. На людину будеш надіятися, будеш опозорений. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Про кого з людей тут написано? Про чиє серце? Лукаве серце людське. От ми деколи, коли спілкуємося, кажемо, от такий-то чоловік лукавий. От ми про себе хоч раз думали так? Скажи чесно. Думаєш, Боже, до чого я лукава людина? От ти там поступив не дуже добре і приходиш додому, це все переварив в голові, як ти з людиною поступив, і ти собі думаєш, Боже мій Боже, до чого я бідна людина, до чого лукава людська натура? Ви думали хоч раз в житті так про себе? Не про когось, а про себе. Дух Святий докоряє так, тому серце лукаве кожної людини. Просто хтось бореться з лукавством, хтось призиває Сина Божого на своє лукавство, і Бог звільняє. А хтось бачить лукавство тільки в ближньому, і своїм живе, і до смерті живе. Щоб позбавитись від свого лукавства, треба перестати дивитись за ближніми, а дивитись за собою. Тоді тобі відкриється твоє особисте лукавство, і воно тобі допоможе. А другому ти що поможеш?
Я, Господь, проникаю у серце і випробовую нутрощі, щоб воздати кожному за путями його і за плодами діл його. Тобто Богові от часто в зібранні пишуть записки, там, за те помолитись, за те. Правильно. Но Бог каже, що Він проникає до розділення душі і духа. Він бачить тебе зсередини. Йому безполезно пробувати якось його обманути, якось йому свою ситуацію так, як би то красивіше Богові преподати, чому ти це зробив. Не треба зря на то час тратити. Не треба думати, що ти якось то все класно так в таку обгортку замотаєш і Богові це зайде, сподобається. Ти його не проведеш. Ми йому не розкажемо, чому ти... Самий кращий варіант сказати: Господь, не хватило розуму, бідна я людина, гріховна в мене нутро, і мене потягнуло не туди, куди треба, Боже, і в мене нема слів для оправдання. Єдине, Господи, просто мене помилуй, прости і звільни від того всього грязного, що в мені сидить. Оце правильний крок. Не треба Богу розказувати, хто ти, що ти, чому ти так зробив. Бог знає раніше, ніж ти зробиш. Куріпка сідає на яйця, яких не несла. Таким є той, хто здобуває багатство неправдою. І він залишить його у половині днів своїх і нерозумним залишиться при кінці своєму. А що куріпка на яйця чужі сідає, я знав зозуля, а куріпка? Зозуля під так-так, зозуля підкидає, а куріпка сідає на чужі яйця. Таке притча така, так і багатство здобути неправдою. Неправдою то як? Вкрадене, відібране силою, нечесним шляхом нажите. Так? А якщо подарували, це неправдою чи ні? Тобто, якщо ти примінив якусь неправду, щоб заволодіти якимсь майном, якщо воно вкрадене, нечесним шляхом зароблене, то Бог каже, що з нього користі буде небагато. В половині днів своїх його залишиш, а в кінці будеш безумний. Тобто на чужі яйця не розраховуй, бо вони чужі. Сиди, сиди на тому, що тобі належить, твоє майно зароби, воно належить тобі, на чуже рота не відкривай. Добре. Престіл слави, піднесений від початку, є місце освячення нашого. Дуже хороший вірш. Є місце, де людина може освятитися. Трон слави, престіл слави, тобто Божа присутність, місце, де Бог перебуває. Тільки Бог може освятити людину. Сама людина себе не освятить, а присутність Божа освячує. Ти, Господи, надія Ізраїлова, усі, що залишають тебе, осоромляться.
Ті, що відступають від мене, будуть написані на поросі, тому що залишили Господа, джерело води живої. Я чув таке толкування, от на основі цього вірша. Пам'ятаєте, коли прийшли до Ісуса і як блудницю зловили, а Він писав на поросі, так? Так, так, там різні теологічні такі думки, що він там писав, чому він писав. Я чув проповідника, який цитував це місце з Єремії, що він писав на піску їхні гріхи, і вони за ним дивилися і бачили, як він пише їхні гріхи, і, будучи докорені совістю, почали один за одним виходити. Ну, це така теорія, я не знаю, наскільки вона гарна теорія, логічна. Зціли мене, Господи, і зціленим буду. Спаси мене, і спасенним буду, бо Ти хвала моя. Тобто зцілиш – буду здоровий, спасеш – буду спасенним. Відбереш – буду бідний, даш – буду достатнім. Все від Бога, все від Бога. Ось вони говорять мені, де слово Господнє, нехай воно прийде. Я не поспішав бути пастирем у тебе і не бажав дня бідування. Ти це знаєш, що вийшло з уст моїх відкрите перед лицем твоїм. Багато святих, коли ми читаємо життя пророків, читаємо Мойсея, коли Бог кладе людину на служіння, як правило, реакція така: Саул сховався в обозі. Бог каже, будеш цар, а Саул дьора. Сховався, мене нема. Гедеон віднікувався. Бог каже Мойсею, і Мойсей каже, взагалі говорити не вмію, давай когось іншого, Боже. Тобто, зверніть увагу, кого Бог вибирає на служіння. Людей, які не хочуть служіння. Не тому, що вони не хочуть Богу служити, а тому, що вони знають відповідальність, вони скромні люди. Казав, колись був на Закарпатті такий Петро Галас, служитель, він вже помер. І він казав, як побачите, каже, людину, яка здібна бути служителем, но по скромності не хоче бути служителем, каже, запрягайте троє коней і тягніть її на це служіння, бо це буде хороший служитель. А як побачите, каже, брата, який ще ні досвіду не має нічого, а рветься на служіння, каже, запрягайте шість коней і тащіть його в другу сторону, бо наробить багато біди. Ми бачимо, як Божі люди, вони не хотіли, то вони боялись відповідальності, вони віднікувалися. Він каже, я не хотів бути пастир, я цього не хотів. Ти захотів, ти мене поклав, а я взагалі не бажав.
Не будь страшним для мене, ти, надія моя у день біди. Нехай посоромляться гонителі мої, а я не буду посоромлений. Нехай вони затремтять, а я буду безтрепетним. Наведи на них день бідування і скруши їх подвійним знищенням. Вороги святих завжди були. Ми можемо, так як Єремія, сказати до наших ворогів: скруши їх, Боже, подвійним скрушенням. Ми живемо не в цьому часі. То, що собі дозволяли праведники старого заповіта, не можуть праведники нового. Тому що Господь казав, ви чули, що було сказано? Люби брата, ненавидь ворога, а я вам кажу, благословляйте. Тобто трошки воля Господня змінилася, і ми повинні жити по правилах Христових. Він його не, так, він його не обзивав, так, але суд Божий на нього призвав. Призвав, тому що ну, в цьому була воля Божа, він ж теж від, від себе нічого не робив. І він призвав на нього Божий суд не як на людину, яка його накричала на нього, обідала. Він призвав Божий суд на Божого противника. Він мішав Боже діло робити. І він не свої особисті амбіції. Це людина, яка стоїть напроти, яка не дає Богові міняти людей. От стоїть він. І він від імені Господа призиває суд в сторону цього чоловіка, щоб Христос рухався далі. Це різні речі. Дуже брат Андрій правильно підмічає, є дві сходинки людської досконалості. Я би назвав старий заповіт закони справедливості, а новий закони милості. В старому заповіті Бог ніколи, бо деколи виходить, що старий завіт – це взагалі якась така книжка зла, написана злим Мойсеєм. Старий заповіт написаний не Мойсеєм, а Господом Богом, і там нема ні одного поганого правила, там все керувалося справедливістю. Тобі вийняли око, і ти можеш вийняти. В тебе вкрали вівцю, віддай. Тобто справедливо, Бог несправедливо ніколи не поступав. Новий заповіт, це гарно брат сказав, вищий щабель, уже не по справедливості, а більше по милості, по милості. дев'ятнадцятий вірш. Так сказав мені Господь: піди і стань у воротах синів народу, якими входять царі юдейські, і якими вони виходять, і біля усіх воріт єрусалимських, і говори. Чому біля воріт? Поворота вузьке місце, де входили в місто, там можна було найбільше людей зустріти. Тому що місто велике, а ворота маленькі. Іди стань біля воріт, бо через ворота всі проходять. Сьогодні, як ви думаєте, де в Тернополі ворота, до яких би вас послав Бог, щоб ви стали в цих воротах і говорили до тернополян на театральній площі? А є щось краще, як театральна площа? В сьогоднішньому часі. Ви знаєте, зараз є дуже зручні ворота, щоб достукатись до багатьох людей.
Соціальні мережі, які віруючі критикували десятиліттями, на сьогоднішній день вони являються дуже потужним інструментом, щоб донести Слово Боже до багатьох людей. Ні одні ворота конкуренції не витримують. Звичайно, там біля тих воріт сидять і нечестиві люди, які сіють нечестя. І якщо раніше наших дітей травили нечестям в особистому контакті деякі люди, то тепер травить сатана мільйони дітей, дитячих душ і дорослих через той самий інтернет. І Церква Божа має ці ворота також використовувати. Я вважаю, треба міняти точку зору від такого радикалізму, що комп'ютера в хаті не треба, воно нікому давно не потрібне. Все рівно діти знайдуть спосіб, де бачити, а от Слово Боже можна активно сіяти і через ті ворота. Так говорить Господь: бережіть душі свої і не носіть тягарів у день суботній, і не вносьте їх воротами Єрусалимськими, і не виносьте тягарів з домів ваших у день суботній, і не займайтеся жодною працею, але святіть день суботній так, як заповів батькам вашим, які втім не послухалися і не прихилили вуха свого, але зробилися жорстокосердими, щоб не слухати і не приймати настановлення. Ми якраз були на обіді з гостями, спілкувалися, і дуже добре гості підмітили, звернули увагу. Ворог так постарався, щоб основним робочим днем тижня стала субота. Мені здається, що люди більше цілий тиждень по роботах, неділю люди не працюють, лишається один вільний день, на який відкладаються всі справи домашні. І субота робота кипить, ринки куплять. Це не даремно, тому що ворог знає, що це день, який від початку вибраний Богом. І по максимуму цей день осквернити, по максимуму в цей день працювати. Коли Господь сказав, не варто навіть тягарів носити в цей день, тому що цей день вибраний Богом для поклоніння. Його всі святі святкували, і Христос, і апостоли. Якщо Божий народ, який з діда-прадіда знав цю заповідь, помаленьку вона стиралася у Божому народі, то що говорити про тих, хто не розуміє цієї заповіді? І ми, як люди, які дотримуються десяти Божих заповідей, в тому числі суботнього дня, ми теж маємо розважати, чи цей день для нас дійсно святий, чи він щось значить для нас, чи зібрання закінчилося, дві сумки з банками і, і по селах. Цей день покоя Бог сказав для Господа його посвятити, для Господа. Дуже цікаво теж брат Андрій <laughs> підмічає, що, скажімо, в традиційній релігії суботу вибрали як день відвідування гробів і молитви за померлих.
<laughs> Це теж просто, мені здається, ворог насміхається в цьому, тому що Бог призначив цей день для, для поклоніння Богу, а люди взяли це все, перевернули, чи ворог перевернув, обдурюючи людей, щоб йшли на цвинтарі і мертвим служили в день суботній, коли треба служити живим. І якщо ви послухаєте мене у тому, говорить Господь, щоб не носити тягарів воротами цього міста у день суботній, і щоб святити суботу, не займаючись в цей день жодною працею, то воротами цього міста будуть входити царі і князі, які сидять на престолі Давида, які їздять на колісницях і на конях, вони і князі їхні юдеї, і жителі Єрусалима, і місто це буде населеним вічно. І будуть приходити з міст юдейських, із околиць Єрусалима, із землі Веніамінової, із рівнини, із гір, із півдня, і приносити все палення, і жертву, і хлібне приношення, і ливан, і подячні жертви у дім Господній. Тобто Бог казав, що як будете дотримуватись моїх заповідей, в тому числі цієї четвертої, добре вам буде. Місто буде мирне, будете приносити жертви Богові, ніхто вас не буде завойовувати, все у вас буде добре. І якщо буде дотримуватись в даному випадку суботнього дня, звичайно, Бог не тільки про суботній день говорив, ми з початку розділу вже говорили і про ідолопоклонство, і про інше Бог говорив, в тому числі і про цю заповідь. А якщо не послухаєте мене у тому, щоб святити день суботній, і не носити тягарів, входячи у ворота Єрусалима в день суботній, то запалю вогонь у воротах його, і він пожере палаци Єрусалима і не погасне. Тобто Бог давав право вибору. Послухаєте, буде добре вам. Не послухаєте, буде Бог судитися, буде гніватися. По сьогоднішній день Бог нікого не тисне, Бог всім пропонує вибір. Вчора мені один лист написав чоловік з П'ятидесятницької церкви, він каже, читаю Біблію, відкрився мені суботній день. Одного, каже, не розумію. От, каже, серед п'ятидесятників там е, Давид Вілкерсон, другі такі люди, які добре знали Бога, чому їм Бог не відкриває за заповідь? Е, невже вони не будуть спасені? Я кажу, у мене перехресне питання. Серед баптистів є багато благословенних людей, євангелистів, місіонерів, які діло Боже звершають. Чому їм Бог не відкриває за Духа Святого? Якщо так підходити по логіці, чому вони не, не переживають хрещення Духом Святим? Чому? От відповіш мені на це питання, я тобі відповім на твоє питання. Є конфесійний підхід, Є бачення того, що наша конфесія сама правильна. Якби людина могла допустити таку думку, що вона не все пізнала з волі Божої і помолилась, сказала, може, Боже, ми щось не зрозуміли, відкрий, то Бог би відкрив. А коли люди чи збір людей, чи якесь релігійне об'єднання, воно вважає, що воно саме правильне і саме непомильне, як Бог може відкривати, коли людина в чомусь не має потреби? Ставай на коліна і кажи, Господи, на всякий случай, може, ми не все знаємо, може, щось відкинули з волі, то ти відкрий. Коли би люди так молились, я рахую, що багатьом людям багато би речей Бог відкривав. А коли спасіння тільки в нашій конфесії, ну то як? Як Богу працювати з такими людьми, які вважають, що вони єдині непомильні і єдині все правильно знають? Я казав, казав колись, хлопці молоді, хлопчики такі гарні, свідки Єгови прийшли додому, кажуть, давайте, хлопці, поспілкуємося. Вони кажуть, ну ми можемо поспілкуватись тільки на одній умові, кажу, на якій. Е, буде все так, як ми скажемо. Кажу, ну то, ну то який смисл такого спілкування? Я кажу, ви мені скажіть своє, я скажу своє, і будемо розважати. Нам таке не підходить. Ми можемо спілкуватися, але тільки на таких умовах, що буде так, як ми скажемо. Я кажу, ну то в футболі є двоє воріт, а не одні ворота, бо коли в одні ворота грають, то не цікаво. Ми дочитали до вісімнадцятого розділа. Сьогодні в нас був дуже благословенний, дуже емоційний день. Пропоную, щоб сьогодні ми вже йшли відпочивати, помолимося, подякуємо Богу.